Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на CAR MARKET. Я тут, я тут. Покровська 271, місто Житомир, найбільший авторинок в Житомирській області. І сьогодні, як завжди, покажемо вам декілька автомобілів, ну штук 30. Один ряд вам покажемо, який ось тут. Але перед цим хочу подякувати Збройним силам України та всім формуванням, хто боронить нашу землю. Як завжди, дякуємо вам, хлопці і дівчата. І хочу звернутися абсолютно до всіх. Давайте все робимо максимально зусиль для того, щоб перемога настала в нашій країні. Тому всі об'єднуємося, всі донатимо, всі робимо професійно свою роботу для того, щоб було чим нищити ворога. І все зробили для того, щоб вигнати з наших кордонів, з нашої країни ту всю нечисть. Ну а ми, шановні друзі, хочемо сказати, що сьогодні у нас яке число? 29, напевно. 29, сьогодні субота. Я думаю, що, можливо, вже вночі або в неділю вранці ви будете дивитися це відео. І почнемо ряд з цих красунчиків. Наскільки круті автомобілі Mercedes-Benz, тому що насправді покажемо вам салон, гума Continental. До речі, ці автомобілі не фарбовані взагалі, навіть підкрасів немає, все настільки тут ідеально. Mercedes-Benz E220 16 року, 343 тисячі пробігу, двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, задній привід, Данія, 2 ключі, ціна 24 899. Пушка взагалі, сидиш, ну просто топчик. Ну, а в цей автомобіль я боюсь взагалі сідати, тому що можна в нього закохатися. Ну і ціна в нього така, ух, круті, зовсім по-іншому. Ось подивись, в цей автомобіль сідаєш, і в цей автомобіль сідаєш. Ну це взагалі космольот. Все наскільки тут круто. Зараз каже, ключик ставити. Вау, а салон, а екран, а якісний матеріал, акустика. І колір в нього такий баклажанчик. О, як же, а диски, все тут топчик. Отже, друзі, давайте про цей Mercedes-Benz. Це у нас є 350, 20 рік, 270 тисяч пробігу, трьохлітровий дизель, автомат, 5 місць, задній привід, Данія, 2 ключі, 38 тисяч американських доларів. Є додаткова гума, але за додаткові кошти. Ух, два красунчики Mercedes. Ну і красуня Tesla. Це у нас троєчка, Model 3. 22 року, 14 тисяч пробігу, новий автомобіль, 55 кВт, 5 місць, задній привід, Данія, 19 900.
І дуже приємно дивитися, коли автомобілі хлопці ставлять так, що два автомобілі, в принципі, однакових, але в різних, можливо, трошки комплектаціях і в різному кольорі. Якось, наприклад, ось цей. До речі, цю кону ми зараз покажемо зсередини, як вона виглядає. Автомобіль... Ах, вітер, бачите, що робить? Не дає мені прочитати, але це, напевно, 20-й рік.
Вітер хитрун.
Вітер хитрун. Так, 20-й рік, 42 тисячі пробігу, 64 кВт, передній привід, Данія, два ключі, ціна 18 900. Такі автомобілі з Данії. З Данія, моя улюблена країна. Ну, а цей яскравий в дуже крутецькому кольорі. 22-го року, 38 тисяч пробігу, 43 кВт, передній привід, Данія, 16 999. Та кона, кона. Так, далі переходимо до Мегана. Меган третього покоління, 9-го року, 213 тисяч пробігу. А, ти ще там. Теж Данія, до речі. 213 тисяч пробігу, 1,5-літровий дизель, механіка, 5 місць, передній привід, два ключі, ціна 6950. Колір мені подобається ось такий. Так, далі у нас. Щось я так поспішаю сьогодні. Хочу швидко. Чи дружина в мене трошечки повільна сьогодні. Так, Volkswagen Golf 7, 13 рік, 242 тисячі на одометрі, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід. Знову Данія, два ключі, ціна 9999. Так, якщо трошечки вам вітер, друзі, то вибачте, тому що у нас вітряно, коли сонечко, то тепло, сонечко ховається, навіть, бачите, жилетку вдягнув, тому що прохолодно. Так, Nissan Note. 2007 рік, 210 на одометрі, тисяч, зрозуміло, що 1,6 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна 7 тисяч американських доларів. Щось такий за день Мерседеса у нас. Ще один красунчик, ви подивіться. Оп. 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 Ай-яй-яй-яй-яй. Так, друзі, Mercedes-Benz. Це у нас есочка, да, напевно?
S550.
Ще й 550. Так, ну да, 5,5 літрів у нас. Так, восьмий рік, 223 тисячі пробігу, 5,5 бензин, ГБО. Ну, тут без варіантів, я думаю. Автомат, 5 місць, повний привід, Німеччина, два ключі, 12200. Ух, чесно, 12200. Ну це S-клас. Наскільки тут все круто і класно. Не покажемо вам, закритий він. Дерево. Ну, тут... Ах.
Це преміум сегмент. На той рік то це взагалі космос. Наскільки крутецький автомобіль. Так, далі Passat B7 11 року, 320 тисяч пробігу, 2-літровий дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, додаткова гума на дисках. Ціна 9 тисяч американських доларів. Ну, це хороша ціна. 11 рік, 9 тисяч, 2-літровий дизель. Трошечки пробігу, да, 320 тисяч, але для цього автомобіля це невеликі показники. Так, далі, ще один електроавтомобіль, там у нас дві кони було. А тут і Nissan Leaf 18 року, 129 тисяч пробігу, 40 кВт, 5 місць, передній привід, Норвегія, 2 ключі, додаткова гума на дисках, ціна 11 666. І коли я кажу гума додаткова, тим більш на дисках, насправді штовхнувся такою ситуацією, підібрати диски мені потрібно і гуму, ну це як мінімум там 500-1000 доларів. Залежно які диски, яка гума, ну це суттєво б'є по бюджету. Тому коли є додаткова гума і ще на дисках, то це дуже крутий бонус. Так, далі Ford Fiesta, 14 рік, 148 тисяч, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, офіційна автівка була куплена в Україні, придбана в Україні. Один ключ, ціна 6900. Мерси, мерси, там все круто, але подивіться на цю ляльку. Вічне протистояння BMW і Mercedes. А це у нас BMW 520, 15 рік, 305 тисяч пробігу, 2-літровий дизель, автомат, 5 місць, повний привід, Німеччина, 2 ключі, додаткова гума на дисках, про що я кажу ось. Це дуже гарний бонус. 19 900. Всередині все топчик, все супер. І ось ми бачимо, до речі, покажемо на оригінальних легкосплавних дисках гума Goodyear 225, 55, 17. Тобто профіль досить таки високий, що дає змогу взимку набагато зручніше пересуватися. Бачите, тут, напевно, 45-й профіль або 40, 45-й, напевно. Так, далі. Volkswagen Golf Plus 2005 року. 153 тисячі вже набігав, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід. Німеччина, 2 ключі, ціна 5999. Так, друзі, поки моя дружина знімає, я вам скажу дуже важливу інформацію.
По-перше, хочу подякувати всім, хто нас дивиться і ставить палець догори, хто на нас підписаний. Хочу подякувати за перегляди, за коментарі, і більшість із них позитивно в нашу сторону, і це дуже приємно, хоча деякі пишуть там якусь несенітницю, за що вам все одно дякую за те, що ви витрачаєте свій час. Останніх два відео не набрали навіть 10 тисяч переглядів, хоча колись для мене 1000 переглядів 3 роки назад це був такий космос. Ми тут, коли 1000 перша переглядів, раділи всім кармаркетом і були такі щасливі, то зараз, якщо менше 10 тисяч переглядів, там у нас 8 з копійками чи 7 з копійками, чесно, якось трошечки, не те, що ми там сильно переживаємо, але думаємо, щось не те зробили, щось не так, щось в реки не пішло. І думаю, нічого страшного, наступний раз буде більше переглядів. Чому переживаємо за перегляди? Тому що хотіли, щоб більше людей бачили про наш майданчик, про наш CAR MARKET, щоб більше людей розуміли філософію нашого кармаркету, що ми не набавляємо ціну на ціну власника, що у нас ціна автомобілів співпадає з всіма платформами, де цей автомобіль знаходиться в продажу. Тому все за те, щоб саме CAR MARKET був європейського формату, без комісії, без всього ось цього, що дає бонус, щоб ціна росла автомобіля. Плюс ми робимо все для того, щоб вам був як найкращий сервіс для тих, хто продає автомобілі, для тих, хто купує автомобілі. Ми саме той майданчик, який об'єднує цих людей, хто продає, хто купує. Для тих, хто продає автомобіль, всі умови для того, щоб ви приїхали, поставили свій автомобіль на чистому майданчику, гарно його до цього підготували, і наші менеджери професійно їх продають, а ви чекаєте тільки дзвінок, коли вам зателефонують, ви приїжджаєте, домовляєтесь про ціну і забираєте гроші, і договір куплі-продажу, який, до речі, ми робимо на місці, з новими власниками підписали. Плюс для тих людей, які купують автомобіль, ви приїжджаєте, той же асфальтований гарний майданчик, є туалет, є кав'ярня. До речі, ось там вона знаходиться, Green Bee, де смачна дуже кава, де можна смачно попоїсти, де є зона відпочинку, де ви можете почекати власника, коли він приїжджає, щоб домовитися з ним. Ну, і є центр продажу, де той же договір куплі-продажу ви можете оформити. Плюс, найголовніше, що потрібно, це щоб все можна було б автомобіль перевірити на місці. А наша головна концепція – це безпека вас як покупців і продавців. Тому ми все робимо для того, щоб ви купували швидко автомобіль, все на місці, головне безпечно. Тому огляд авто. У нас є підйомник, на який ви можете загнати будь-який автомобіль, і перед цим зробивши тест-драйв, подивитися всі агрегати, вузли знизу, всередини ви так їх побачите і на нашому сайті побачите, але знизу подивитися, чи все там добре, нічого не підтікає і все в якому стані. Плюс комп'ютерна діагностика, наші менеджери під'єднують комп'ютер до автомобіля і зчитують і дивляться всю інформацію стосовно цього автомобіля, де, коли, що там були якісь помилки, чи їх взагалі не було. Плюс до цього всього у нас є від МВС України, є люди ось там за будівлею, які дають вам Експертний висновок, який підтверджує, що номер кузова, номер двигуна співпадає з оригіналом, і цей автомобіль дають вам свідоцтво, цей сертифікат, який дає вам зрозуміти, що автомобіль не перебивались номера і все інше, все інше, і все інше. Тому, друзі, повний спектр послуг для того, щоб ви, нагадаю ще раз, безпечно купували та продавали автомобіль. Поїхали далі, покажемо, що ж можна у нас придбати. До речі, більше 250 автомобілів завжди знаходяться на CAR MARKET. А CAR MARKET працює щодня. В вихідні дні з 7 ранку, будні дні з 8 ранку, до 5 і до 6 вечора. Отже, Volkswagen Passat B7 12 року, 265 тисяч пробігу, як і попередній двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 10 350. Вже, думаю, видам всю інформацію і одразу. Кому цікаво, слухає, кому не цікаво, перематує, дивиться далі автомобілі. Так, Hyundai i30 2009 року, 167 тисяч пробігу, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 6550. Потрібно якось витратити мені час і поставити от навіть лінійку Hyundai там від i10, i10, i20, i30. Прикольно буде, да? Ось так всі Hyundai. Он кони ще є. Все, Hyundai дуже багато. Так, далі у нас Volkswagen Touran. Гарний, прекрасний, чудовий мінівенчик 2004 року, 218 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 5999. До речі, знайомий нещодавно запитував мене про комбо. Я кажу, ну не знаю, треба комбо. А ось, бачите, є і білий комбо. Так, Opel Combo, пасажир, 10 рік, 212 тисяч пробігу, 1,7 дизель, механіка, 5 місць, передній привід. Офіційна автівка придбана в Україні. Так, один ключ, ціна 6350. У мене, до речі, у кума щось комбо він любить. В нього їх два, і він задоволений вже багато років. І тільки камбачі, як він каже, у нього працюють. Так, далі. Peugeot 301 2015 року, 190 тисяч на одометрі, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід. Офіційно автівка придбана в Україні, має два ключі, ціна 6999. І, до речі, сервісна книжка Peugeot, бачимо, під вітровим склом знаходиться. <laughs> Останній час ми говорили в тих рядах, цікавий автомобіль і <laughs> по дизайну, і взагалі. Це Renault Modus, і ось ще один представник Renault Modus 2008 року, 174 тисячі вже набігав, 1,2 бензин, є газобалонне обладнання, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 4999.
Не втомлююсь повторювати про колір цієї автівки, тому що дійсно він ексклюзивний. І це зрозуміло, що Mazda 6 зараз у нас, і цей колір дійсно він неймовірний. Він червоний, да не червоний. Він має металік, просто зерно ще додатково червоне. Ну це дуже круто виглядає. 2013 рік, 177 тисяч пробігу, 2,5 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна 10 500.
Там такі класні поджопнички.
Там такі 5 жопнички, каже, клас. Так, можливо, побачили кругленькі, як таблеточки такі, пілюлечки, да? Такі круглі. Так, далі у нас Opel, до речі, свіженький. Opel Zafira. Теж мінівенчик такий, як. Але не дуже свіжий. 2014 рік. Ну як, не дуже, да, вже 11 років. 182 тисячі пробігу, 1,6 дизель, механіка, 7-місне авто, передній привід, Данія, один ключ, ціна 9500. Не дивлячись на 11-річний вік, але виглядає він дуже класно в плані там підсвітка ходових вогнів. І взагалі дизайн цього Opel, він трошки відрізняється від Opelів, які ми звикли бачити. Так, ще одна Mazda. Тільки це у нас вже CX-5, напевно, да? CX-5. Так, автомобіль 2015 року, 105 тисяч пробігу, 2,2 дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 16 300. От у них сірий колір, він просто сірий, крутий металік. І червоний, то теж сірий, як і сірий металік, він ексклюзивний, тому що Мазди мають ексклюзивний колір. Так, далі показуємо Mitsubishi А, це ASX, напевно, да? Так, це ASX.
Да.
Що по лакофарбовим покриттям тут все окей?
Багажник
Багажник ляда, да, задня фарбована? Чи помінна? Фарбована.
підкрашений.
Підфарбована.
Ну да, освіжено, бо там царапина.
Освіжена, бо були царапинки. Отже, 2011 рік, 245 тисяч пробігу, 1,8 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 11 399. Моєї знайомої SX, і вона дуже щаслива, їздить на ній вже багато років і каже, міняти не хочу взагалі.
Угу.
Так, далі у нас Renault Megane 2014 року. А, він коричневий.
Да.
Як же він під різними кутами міняє колір? Так, 273 тисячі пробігу, 1,5 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Європа, 2 ключі, додаткова гума, 8400.
Шкодка, Суперб або Суперб. Бачимо, десь, напевно, у нас трошечки стояло, тому що диски всі трошечки підржавіли. Не тільки диски там, да? 2002 рік, 460 тисяч пробігу, на секундочку. Не всі можуть похвастатися 460 тисяч пробігу. Привіт.
І це, по-твоєму, трошечки.
Твій? Так. І мені Юра підійшов і в мікрофон прямо сказав. Трошечки. Ну, для мене, я бачив і гірше, так скажу. Ну, це диски, це не проблема взагалі. Отже, 460 тисяч пробігу автомобіль їздить, це вже плюс. Не кожен автомобіль може похвастатися таким пробігом. 2,5 дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Польща, 2 ключі, ціна 3,5 тисячі американських доларів. Чесно, вдати цей автомобіль в гарні руки, він проїде ще стільки же. Там, ну, по косметиці я бачу, що тут потрібно фари, да, трошечки відполірувати чи замінити. А, тут трошки і пороги. Ну, така і ціна відповідна. Тому, люди, Суперб за 3,5 тисячі, ну, стан, який ви хочете, щоб був. В ідеалі, ну, в ідеалі він би стоїв 8, як мінімум. Так, далі. Opel, це Astra ж у нас. Astra K. Є J, а це K. 2016 рік, 170 тисяч пробігу, 1,6 дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, додаткова гума на дисках, 11400, а є ще G Opel Astra. У нас, до речі, ми дружини такі. G, K, J.
L, M, N, N.
Елемент не знаю. Ну, то, що знаю. Можливо, їх є і більше, але я не знаю. А, так, це у нас купеха <laughs> Opel Corsa 13-го року. 314 тисяч пробігу, 1,3 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна 4 999. Дуже гарно показують саме Корси в експлуатації, тому що в багатьох знайомих була. І у нашого, до речі, Дена колись була Корса 1,2. Це 1,3, здається, 1,2 він казав. Можливо, 1,3. Але сказав, що проїхав 800 тисяч на ній, уявляєте? Ось вам дигуни. Ну і так, будемо завершити наш ряд Fordом C-Max 2018 року, 217 тисяч пробігу, це 1,5-літровий дизель, механіка, ціна 13 399. Приїхав автомобіль у нас на вихідні, скоріш всього, тому вам його покажемо. Ну що, давайте покажемо ще ось ці три автомобільчика, які заїхали на вихідні, тому що сподіваюся, що ви будете дивитися наш випуск в суботу вечором. Сподіваюся, якщо він завантажиться, а можливо навіть і в неділю вранці. Тому ці автомобілі ще будуть на місці. І почнемо ми з Fiat Doblo.
Fiat Doblo Panorama. Що значить Fiat Doblo Panorama? Не знаю. Думав, панорамний дах. Але так написано. Так, 2007 рік, 250 тисяч пробігу, 1,4 бензин, механіка. 6 тисяч, написано торг, номер покажемо, офіційно повністю обслугована, два комплекта гуми, кондиціонер заправлений. Да, те, що написали, там коштує трохи грошей, тому добре, що написали. Зараз покажемо, зараз покажемо. От мені подобається, що люди нас дивляться, і коли ми виходимо на вихідних з дружиною знімати, всі кажуть, покажіть нас, покажіть нас, зараз покажемо. Дуже цікавий, як для Добло, дуже цікавий колір, тому що, чесно, Добло в такому кольорі я ще не бачив. Так, далі у нас Хайлендер. Хайлендер і Юра Казакевич з кепкою в мозги. Так, це Казакевич, який шепотом вам на мікрофон каже. Так, Toyota Highlander, 12 рік, 3,5 бензин, ГБО, понятно, аналогічно, що повинно бути у цього авто, по-іншому це дуже трошечки дорого. Механіка, ось що мене дивує.
Отставить механіка, це автомат.
Отставить механіка, це автомат?
Да.
Я ж думаю, щось дивує мене механік.
Ні, це автомат, звісно.
Я ж думаю, що не може. Ну як їздить на такому автомобілі на механіці? Автомат, 250 тисяч пробігу, номер покажемо, офіційно придбано в Україні, повний привід, масло, фільтри поміняне. Це дуже добре. А коли поміняно, ще було б написано, це взагалі б добре, на 2 тисячі.
Сіми. Семимісний.
Це іще семимісний автомобіль, і я думаю, що люди побачили ось там дві піднятих сидіння. Привіт, радий тебе, Юрчик, бачити, що там по лакофарбовим покриттям.
Навзаєм.
Я так розумію, це твій теж автомобіль.
Так.
Де такий колір взявся у Добла? Ну це перероблений пасажир чи це оригінал пасажир?
Ні, це оригінальний.
Це оригінальний пасажир. Що по лакофарбовим тут у нас?
Оригінальний. Повністю ціле все.
Ціла, нічого не підфарбовано.
Повністю ціленько.
Ну да, щоб було підфарбовано, то було б оце було б зафарбовано. А так показує так, як є. Десь сніга трошечки цапануло.
Так, є маленькі подряпинки, але таке.
Подряпанки, то все виправляється за $50. Да, десь за 30, напевно.
Можливо.
Так, що по Хайлендеру?
По Хайлендеру, мені здається, передній бампер трошки підкрашувався, а так все ціленько.
Підфарбовувався, можливо, передній бампер, бачимо, парктроніки є, там куча помічників водія, все є.
Так.
Це теж твій автомобіль?
Ні.
Це ось того дідуся, який тільки що кричав, що покажіть мені. Юр, я тобі бажаю сьогодні поїхати на одній, а одну, щоб така котлета була, якраз в цю сумку влізла.
Я вас на якийсь повезу.
Да, добре, дякую, дякую, Юр.
Гарного дня вам.
Все, ну і показуємо нам Шкода Octavia A7 2018 року.
Що там всередині? Все відкрите, тому що люди продають самі у нас на CAR MARKET. У нас є така функція. Отже, 18 рік, 250 тисяч пробігу, 1,6 дизель, автомат, 14 800. Зараз в кінці покажемо номер власника. Якщо сподобався автомобіль, телефонуйте, домовляйтеся, приходьте, дивіться, можна на CAR MARKET, бо у нас всі умови є, підйомник на місці, договір куплі-продажі, все є на місці. Так, що ви свій красунчик продаєте? B8, да, у вас? B8 такий коричнево-баклажанний колір, дуже цікавий, дуже гарно виглядає. Там у нас Subaru Kent, Ascent, якщо я не помиляюся, у нас, да? Так, Ascent, дуже гарне авто, і колись ми з Деном робили тест-драйв на цю автівку. Семимісне авто, нам дуже сподобалось. Так, переключаємось до нашого Volkswagen Passat B8 2016 року, 242 тисячі пробігу, це двохлітровий дизель, автомат, панорами немає, тканина у нас салон, але є підлокітник. Ну а далі все по плану, як і повинно бути. Бачимо легкосплавні гарні оригінальні диски, гуму Bridgestone, Blue Motion система.
Ева, коврики.
Розкажіть нам, будь ласка, по лакофарб. Як вас звати?
Юрій.
Юра, дуже приємно, Паша. Скажіть по лакофарбовим покриттям, що не?
По лакофарбових покриттях абсолютно машина ні в одному подкраса ні одного немає. Все в оригіналі. Тобто така, яка вона є, така вона.
Скільки років вона у вас уже?
2 роки.
2 роки. Угу. 2 роки ви власник і вирішили змінити авто. 16 300, до речі, ціна на цей автомобіль. Юра, вам бажаємо успіхів у продажу.
Ні. А я не зрозумів, що ж ви мою машину?
Ми все вже показали, поки ви тут розмовляли. Так, далі у нас Suzuki. Suzuki SX4. У нашого сусіда точно такий же, тільки синій. Теж не міняє, каже, ніколи не поміняє, дуже зручний. Отже, автомобіль 15-го року, написана реєстрація в 16-му році, в березні місяці, 204 тисячі пробігу, 1,6 дизель, механіка. Так, 4х4, повний привід, плюс спорт режим, 1,6, ну зрозуміло, 88 кВт, 120 кінських сил. Так, розхід палива 3,8, 4,3 траса на 100 км, 5,5, 6,5 місто. Ну, з приводу розходу, ви розумієте, залежить від водія і від того, як він нажимає трошки на акселератор. Ну що, будемо закінчити, напевно, це. Давайте. Hyundai.
Тут немає. О, є.
Так, це у нас Getz. Hyundai Getz 2007 року. 157 тисяч пробігу, 1,1 бензин, механіка, номер власника покажемо, ціна 4300.
І от власнику потрібно підсказати, потрібно щось робити з цими дворничками, портити взагалі загальний вигляд автомобіля. Але, можливо, це під колір сидінь, ось такий, знаєте, колір сидінь коричневий, це ось штучки. Ну, це взагалі дрібнички. Так, далі. Далі будемо говорити, що на цьому ми завершуємо огляд автомобілів. Сьогодні у нас 29 березня, і вже наступний раз побачимось з вами в квітні. Хочу подякувати ще раз всім, хто ставить палець догори, хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь. CAR MARKET, місто Житомир, Покровська
71, ти 4 роки, господи.
271. 271. Я дивлюся, чи засинаєш ти, чи ні.
Скільки мені років?
Не засинає. Покровська 271, CAR MARKET, найбільший авторинок в Житомирській області європейського формату. На цьому я буду говорити вам до побачення, але хочу ще раз подякувати нашим Збройним силам України, всім формуванням, хто боронить нашу землю. Величезне вам дякую, хлопці і дівчата. Ми всі, хто в тилу, обов'язково будемо робити, не можу за всіх говорити, але всі мої друзі, всі знайомі роблять все для того, щоб допомагати робити все, щоб знищити ворога і вигнати з наших територій. Тому дякую кожному захиснику, дякую кожному, хто боронить нашу землю. Ну а на цьому будемо завершувати. Гарний сонячний день. І ви бачите, що час уже виїжджати на шашлики, на природу, на все. А як це зробити, якщо немає автомобіля? Ми можемо це виправити. Приїжджайте до нас і обирайте автомобіль своєї мрії. А якщо бажаєте поміняти автомобіль або продати свій, теж вас чекаємо. Все, до зустрічі. З вами був я, Павло Ленчук, Ірина Олександрівна. Махаю вам головою. Все буде Україна. Слава Україні!